Як уйде Путін з посади? Покажіть, пожалуйста, як він уйде з посади, Путін. Чи той, що назива себе Путіним. Як він уйде з посади, покажіть нам, пожалуйста. Так, решение короля. Вседозволенность и решение, горе, страдание, мучение, потеря. Потеря. Враг за спиною у нього. Сильний враг, сильний гнев. Як під контролем. Дьявол но рядом. Це прям близько коло нього. Карта хвороби. Бедственна ситуація. Як уйде? Ну, тут хвороба. Болезнь, печаль, депрессия и болезнь. І що? Ну да, якогось человека ему надо избегать. Рядом. Тут от решение короля и вседозволенность. І що я тут бачу? Чим закончиться? Як він уйде? Ну, карта смерті. Карта смерті. І хворо... хвороба, і смерть. І корабль в дальние страны.